Всім привіт! Радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні несподівано вийшло оновлення моєї любимої гри Ostriv, і тому треба терміново протестувати його. Ми почнемо з вами нову гру і виберемо цю нову карту, яка має озеро і має необмежене поклади залізної руди, каменю і вапняки. Що нам вибрати, смереки чи смереки? Давайте візьмемо смереки. І давайте розпочнемо гру. Так, давайте поки що поставимо на паузу. Давайте глянемо на нашу карту. Тут ми можемо бачити наше озеро. Трошки дивно воно виглядає. Якесь болотяне, але може через те, що це зима. Давайте будемо думати і обирати, де нам поставити наше наметове містечко. Не хочеться зразу ставити його біля озера, бо це буде наше такий дорожче поселення з озером, зі всім, а ми спочатку розташуємося десь трошки далі. Давайте спробуємо все ж таки розбити табір. Давайте ось тут. І давайте зразу закладемо житло. Будемо брати хату з обійстям. І давайте подумаємо, як ми його будемо будувати. Отак ряд, так ряд, так ряд, так ряд. Мені здається, це хороша ідея. Давайте попробуємо зразу. Нам треба раз, два, три, чотири. Але перед тим нам треба ще виробляти. Я забувся, нам спочатку треба лісопильню. Так, давайте спочатку ми збудуємо це, чого нам не вистачає. Будівельників пошук шукає, і нам ще треба глинище. Глинище ми побудуємо десь поряд. Можна буде потім.
Давайте включимо час і подивимося, як біжать наші робітники, як вони викопують. Такого раніше не було. Клас. Все ж таки це дуже крута гра. Так, глинище у нас готове. Зараз будемо будувати лісопильню. Давайте трошки пошвидшимо наш час. Початок теж тут не надто цікавий. Ми можемо продовжити будувати наші будиночки. Ось, готово. Так, як відбувається прогрес нашого побудови нашого лісопильні. Хлопці будують. Так, давайте подивимося, що у нас нового появилось. Появилась нова кам'яниця, два нових типи кам'яниці, трьохповерхова і двоповерхова. Решта ніби вже все було. Вода тут так, як і було. Тут, здається, теж нічого нового. Гаразд. Транспорт. У нас появився новий кам'яний міст. І, до речі, тепер можна буде активніше використовувати бруківку, якщо у нас буде безкінечний запас каменя. Так, давайте наймемо двох працівників. І давайте винаймемо більше будівельників. Всі будівельники до роботи. Так, міська рада будівельна це було. Так, у нас появився цегляний паркан. І паркан такий шостий. Раніше їх не було. Освіта було. А що це таке? І цегляна арка появилася. Цікаво. Здоров'я було, релігія була. Треба буде затестувати сьогодні багато кам'яних нових споруд. Так. Що там наші будівельники будують?
Лісоруби рубають. Все йде повним ходом. Давайте подумаємо. Так, нам треба буде ще воду зразу зробити. Ага, нам треба буде зробити... Так, нам треба зробити кузню. Тому що нам так, ферма, сад, млин, курник. Кузня, ковальня. Нам треба побудувати ковальню. Будуємо її також біля лісопильні, щоб можна було там зразу вуглярки поставити. Ось так. Але давайте, може... Так, тут би зразу... Чи можемо ми зразу позначити дерева на вирубання, зняти позначку, позначити дерева на збереження? Давайте оці збережемо. Кілька дерев. Так, давайте подумаємо. Ага, і зразу нам треба буде також ферму побудувати. А, стоп, ще нам треба виробництво. Нам потрібно виробництво очерету. Як це називається? Покрівельню. Нам потрібно побудувати покрівельню. Давайте збудуємо її ось тут. Тут буде у нас покрівельна. Так, я тут подумав, поки ми будуємо наші будиночки, тобто не я подумав, мені підказало, можемо зайнятися трошки облаштуванням. Давайте поставимо лавиці людям, щоб вони могли відпочивати. Так, давайте візьмемо іншу лавицю. Це яка була? Це перша лавиця була. Давайте тепер візьмемо цю лавицю.
От. Зараз ще додамо якихось дерев. Давайте ясенів посадимо. Тут, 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 ось тут. Також давайте ще посадимо, крім ясена, калину. Звісно, сюди має бути кущ калини. І тут біля лавочки. Також давайте бузок хай цвіте. Давайте глянемо ще, що можна посадити. Тополю. Тополю. Так. Фруктові дерева нам поки що не потрібно. Можна шпаківню поставити. І дзвіничку. Так. Давайте ще. Так, нам, мабуть, потрібно буде. Нам, мабуть, потрібно буде також вода. Давайте поставимо криницю десь. Ось тут побудуємо криницю.
Так, потроху вже починаю добудовувати, нам залишилась буквально одна хата. Можна думати, що робити далі. Ми вже запланували побудову тут покрівельної. Тут у нас буде побудована ковальня, криниця, і отже нам тепер залишилось ще побудувати, вибрати, де буде наша ферма. Я пропоную десь побудувати її ось тут. Вона буде побудована в останню чергу, тому що нам потрібно, перш за все, покрівельня, ковальня. Після того нам треба буде ще побудувати одну вулицю. Давайте поки що ці два будинки заплануємо. І навколо будемо будувати. Тут можна буде продовжити вулицю теж сюди. Тут буде у нас рибалки наші. До речі, рибу можна і крамницю би було теж побудувати, щоб можна було скупляти в людей і продавати іншим харчі. Ми в курсі, ми будуємо житло для всіх мешканців. Тепер залишилася одна хата, і це буде готово. І потім нам треба буде розібрати це і перенести тачка. Місце для тачок, до речі, можна зразу це зробити. Нам потрібно буде місце для стоянка тачок. Стоянку тачок я пропоную поставити десь ось тут. І нам треба ще тачкарню. Покріпельна. Так, це ми побудуємо десь поряд з цим.
І нам треба вуглярки. Давайте. О, жінки прийшли носити дрова, це добре. Так, все будується, не переживайте. Так, а тут у нас немає працівника. Давайте на початку навіть двох. Так, це нам треба буде збудувати після ферми. Так, давайте сюди хлопців наймемо, щоб цвяхи почали робити. Давайте постачання. Так, перша зима розпочалася. У нас вже працює ковальня, працює лісопильня і працює покрівельня. Зараз ми будуємо ферму, щоб можна було вже засіяти поле, коли буде наступний сезон. І ми не втрачали такої можливості. Зараз у нас дуже мало людей, і нам треба буде після теслярні побудувати хату. Хоча б ще 4 хати. Після того, як перед тим, як ми можемо почати щось будувати, чи якісь риболовні, чи ще щось. Ферма досить довго будується. І ще в нас вже, мені здається, соломи не так багато. У нас тільки 1100 соломи, а потрібно 3000. Жіночки працюють. Так, чи встигнемо ми добудувати ферму?
Так. Ферму це, звісно, добре. І ці підказки дуже корисні, але простіше сказати, ніж зробити. 1100 ще є, а нам ще потрібно 2000. Давайте, дівчата, працюйте. Давайте поки що поносимо тут ресурсів. Поки жінки добувають нам солому. Так, сюди хлопці приносять. Так, що у нас тут по соломі? 1000 є, а ще потрібно 2500. Так, тут ми зібрали вже майже всю деревину. Нам треба встигнути збудувати це 2500. Так, давайте повертаємося до ферми. Теслярню хлопці поки що залишають. Що там ферма? Бракує ще 1000 соломи. Давайте ще жіночок. 800 ще потрібно. Зараз дівчата дозбирають. Так, тут ми для виробництва воду не будемо використовувати. Будуємо тут кладку і тут кладку. Так, теслярня. Нам потрібен один чоловічок. І нам треба буде знов забрати ще одного будівельника. Так, нам треба ремонтувати дві тачки.
Що там? Все. Всі ресурси зібрані. Так, нам потрібен керівник. Нам потрібні працівниці. Звідси ми можемо звільнити дівчат. Я думаю, тепер одної буде достатньо. Так, і нам треба додати поле. Давайте нажмемо паузу. Поля я пропоную додати ось так. Це буде перше поле. І тут буде так, давайте задіємо обидва поля. Тут візьмемо гречку. Було би добре ще одне поле. Так, і тут у нас картопля. Теж задіяти. Пріоритизувати збір урожаю, постачати корм для волів. Це поки що нам не потрібно. Що ж, давайте на цьому зупинимо нашу першу серію. Ми закінчили перший рік і будемо вже зустрічати новий рік з новим сезоном у новій серії. Дякую, що дивились.